Школа в Славську з ремонтом за сорок мільйонів досі стоїть без даху. Це та сама школа, де ціни в кошторисі подекуди в два, а то й в три рази вищі від ринку. За договором роботи мали б завершитися в грудні цього року. Але враховуючи наявну в мене інформацію, я глибоко сумніваюсь, що вони зможуть її закінчити ще до грудня наступного року. І от мені цікаво, часом у тих, хто ремонтує цю школу і контролює ремонт, дах не протікає? Я про школу, звісно. Бо ж не хочеться, щоб діти після ремонту за сорок мільйонів навчалися з пліснявою на стінах. І враховуючи все це, я закликаю Славську міську раду, яка є замовником, розірвати наявний договір з компанією «Салон А Б Д» у разі невиконання компанією зобов'язань щодо термінів здачі об'єкту. Та оголосити новий тендер, але уже під пильним наглядом громадськості. З вами був Денис Верхоляк. Слідкуйте за моєю сторінкою, обов'язково поширюйте це відео та рухаємось до кращого.